Цьогорічна вступна кампанія пройшла без особливих ексцесів. Більшість вад торішньої гарячої вступної пори врахували, так стверджують експерти. Серед новацій – електронне приймання документів, серед проблем – брак абітурієнтів і, відповідно, скорочення держзамовлення. Серед найпопулярніших університетів цьогоріч лідирують 5. На першому місці – Національний університет Львівська політехніка. До нього подали 26 тисяч заяв. Друге місце – Львівський національний університет імені Івана Франка, трохи більше 24 тисяч заяв. На третьому – столичний виш, Київський національний університет, авіаційний університет – 24 тисячі. Далі у рейтингу Національний технічний університет, Київська політехніка – 23 тисячі заяв. І замикає рейтинг популярності навчальних закладів Київський національний університет імені Тараса Шевченка – понад 22 тисячі заяв. Більше про підсумки вступної кампанії знає Микола Фоменко, заступник директора департаменту вищої освіти. Пане Миколо, вітаю в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, дійсно будемо підбивати перші підсумки вступної кампанії цьогорічної. Так, давайте поговоримо трошки про вади. З цього розпочнемо. Що не вдалося зробити цьогоріч?
Ну, я хотів би трошки з іншого розпочати. Я хотів би привітати, по-перше, всіх тих вже студентів перших курсів, які вибороли це право в цьому році.
Вже студентів. До речі, сьогодні ще й День молоді міжнародний, тому дійсно подвійне свято.
Тому хай їм щастить. Я думаю, хочу побажати, щоб ця освіта, вища освіта, яку вони обрали, щоб вона дійсно допомогла на життєвому шляху, допомогла побудувати кар'єру. Щодо вступної кампанії, ну, перші підсумки можна підводити, можна сказати те, що вона пройшла спокійно. Хочу сказати, що багато, багато допомогло нам запровадження системи електронний вступ. Я хочу сказати, що фактично більше 130 тисяч заяв було подано саме через систему електронного вступу. Загалом скористалося нею 37 тисяч фізичних осіб.
37 тисяч всіх, так. Угу.
Тому це є все позитив. Хочу сказати, що щодо негативів, ну, ми можемо сказати те, що ця система вона налагоджувалася, особливо в перші дні ми не очікували такої популярності, що буквально за декілька годин на неї зайшло понад 10 тисяч відвідувачів, тому техніка трошки не витримала. Але перші 10 днів фактично ми працювали над тим, щоб систему все-таки запустити, і вона фактично вже останні 20 днів фактично працювала в штатному режимі, тобто ми переконалися, вже збоїв не було.
Налагодити так. Угу. Вже перебоїв не було таких, як були в перші дні, так?
Тобто ми думаємо, що ця новація вона буде мати своє продовження. Більше того, ми плануємо допрацювати її, щоб вже в наступному році нею скористалися не лише ті, хто вступають на денну форму навчання, а й ті, хто буде вступати на заочну форму навчання.
Тобто масштаби будете розширювати, так?
Тобто, да, в масштабах держави це буде запроваджено.
Я пам'ятаю, що там була проблема з сервером, так, його не вистачало. Буде декілька, плануєте ще один закупити, чи...
Значить, да, дійсно, що перші дні ми замінили фактично техніку.
І зараз вже ми працюємо із вищими навчальними закладами в штатному режимі. Ну і фактично абітурієнти, які вступали, вони могли скористатися цією системою.
Пане Микола, за скільки років от Україна повністю вже може перейти на таку електронну форму?
З досвіду я хочу сказати, що ми от популярну нашу інформаційно-пошукову систему ми фактично відлагоджували десь на протязі 3 років. Фактично, я думаю так, якщо ми запустимо в наступному році заочну форму навчання, далі на черзі будуть вищі навчальні заклади першого, другого рівню акредитації. Я думаю, що десь через 2-3 роки система запрацює вже в повному обсязі.
Вже повністю, так?
Так.
Угу. А люди коли зможуть довіряти цій системі? Як ви думаєте?
Я хочу сказати, що вже 130 тисяч довір <laughs> висловлено фактично.
Але ж, можливо, вони паралельно пішли і особисто подали документи, таке ж можливо було.
Ну, ви розумієте, це мова йде про нашу ментальність. І зрозуміло, що це серйозний крок в житті кожної людини і що кожен намагається зробити його вірно. Тому такі перестраховування вони мали місце дійсно. Але я думаю, що цей рік і те, що сьогодні відбувається, відбулося, точніше, зарахування вже на навчання, і ці заяви враховувалися як на рівні з паперовими. Тобто, фактично, я думаю, що в наступному році довіри до цієї системи буде більше. І я хочу сказати, як і інформаційно-пошукова система конкурс запроваджувалася, теж були в нас деякі проблеми, але в цьому році вже майже 55 мільйонів відвідувань цього сайту з майже 100 країн світу. Це говорить про ту популярність і про ту необхідність людям такої інформації.
Звичайно, це дуже зручно, економить час і гроші.
Я хочу сказати, що фактично цю вступну кампанію супроводжувало 6 потужних серверів наших сайтів, де можна було знайти будь-яку інформацію щодо вищого навчального закладу, напряму підготовки, ліцензованих обсягів, держзамовлення, плати за навчання.
Сайт.
Там були всі адреси приймальних комісій. І хочу сказати, що цю вступну кампанію, як ніколи, нам вдалося налагодити безпосередній контакт приймальної комісії і вступника для уточнення якоїсь інформації, для отримання якоїсь контактної інформації. Тобто це
Ну, тобто позитивне є, звичайно, це дуже приємно.
все позитивне є, і я думаю, що через декілька років, якщо збережуться ці тенденції інформаційні в організації вступної кампанії, я думаю, що це перетвориться просто на найближчі роки в технологічну процедуру, коли вищий навчальний заклад буде шукати свого абітурієнта.
Пане Микола, процедуру, так. Давайте трошки пригадаємо зовнішнє незалежне оцінювання, як відбувалося. Так, там були деякі проблеми, зокрема, були затримки з перевіркою робіт, так, зовнішнього незалежного оцінювання, скорочували терміни його оскарження. Чому, що відбувалося, що не врахували, знову ж таки?
Ну, справа в тому, що тестуванням займається Український центр оцінювання якості. Я можу сказати, що фактично пройшло тестування 203 тисячі бажаючих вступати. Хочу також сказати, нагадати ті цифри, що біля 10% не з'явилося на тестування, тобто були певні проблеми.
А який відсоток таких, що не склали цей тест?
Ну, теж з різних дисциплін це по-різному, з різних предметів ситуація є різною. Ну, якщо говорити от про головний тест, основний з української мови літератури, то там десь на відсотків на 10, ну, такі і не з'явилися, і оцінені роботи були нижче 124.
І не склали серйозно. А як загалом можна оцінити рівень підготовки цьогорічних абітурієнтів?
Я хочу сказати, що з розмов з керівниками вищих навчальних закладів, я хочу сказати, що, ну, зокрема, от, Національний технічний університет КПІ, про який ми згадували, і це є позитивом, що досить високі пристойні бали вступники принесли з фізики, з математики, з хімії.
Він зростає чи...
Тобто відгуки, ми не можемо сказати, що вони гірші, ніж в минулому році. Тобто показники десь вони, да, позитивна, так вона є.
Тобто тенденція позитивна, так? То можна сказати, скільки ж цьогоріч буде першокурсників в університетах?
Ну, я хочу сказати, що зарахування ще буде продовжуватися вже на контрактну форму навчання до 25 серпня.
Є вже така статистика?
Фактично після 25-го можна буде говорити про якісь вже кінцеві результати. Але судячи з того, скільки в нас було потенційних вступників, ми прогнозуємо, що це буде десь близько 250 тисяч осіб.
Осіб, так?
Да, хочу сказати, що в наступному році у нас вже ми очікуємо 317 тисяч випускників, 11-класників. Я думаю, що повністю ситуація буде нормалізована вже в наступному році.
Є така проблема, от недобір студентів за держзамовленням. Експерти говорять, що десь на 3-5 тисяч скорочення може призвести, мається на увазі склад викладачів скоротиться, так?
Ні, це не так.
От,
Я хочу сказати, що не так, тому що ми вже отримуємо і накази про зарахування, ми отримуємо письмові факсові повідомлення керівників вищих навчальних закладів, які звітують про те, що вони повністю виконали доведений обсяг державного замовлення.
але ж є, от, наприклад, 20, чи ви казали до цього, 18 вузів, до яких не прийшов жоден студент майбутній.
Значить, мова йде про те, що ми про різні речі трошки говоримо. Ми говоримо про обсяги державного замовлення і ми говоримо про платне навчання.
Загально.
За нашими прогнозами, обсяги прийому на платне навчання істотно скоротяться. І те, що я називав, у нас на сьогодні, якщо буде точним, на 1 серпня цього року до 159 вищих навчальних закладів було подано менше 100 заяв. Тобто фактично це є потенційні аутсайдери вищої освіти України. І головним чином, не головним, а повністю це всі вищі навчальні заклади приватної форми власності. Тому такі висновки.
Я знаю, що планується об'єднання вузів, так? Давайте поговоримо трошки про це. Тут також є проблеми, так? Ну, давайте спочатку, можливо, про переваги. Що це допоможе вирішити, які проблеми?
Ну, фактично, цей рік він загострив цю проблему розпорошення мережі. Ми сьогодні маємо за статистикою Державного комітету статистики 854 вищих навчальних закладів. Ну, те, що ми сьогодні сказав, я сказав, що менше 100 набрали 159 вищих навчальних закладів, а до 17 взагалі не подано жодної заяви. Тобто це є сигнал, що цим вищим навчальним закладам треба щось робити. Або їм треба закриватися, або шукати партнерів, які більш успішні, об'єднуватися для того, щоб...
Скільки має залишитися вузів, от, за вашою думкою?
Ну, це, розумієте, ну, складно. Якщо говорити про європейські країни, там ці цифри коливаються від 60 до 100 університетів на всю країну. Якщо говорити приблизно про країни, які чисельно співвимірні з населенням України. Фактично рахують в Європі приблизно так: 800 тисяч, 1 мільйон населення – це один університет. Тому іншого шляху, крім укрупнення.
Що буде з ректоратом? Тому що, розумію, два ректори не можуть працювати в одному вузі, так?
Розумієте, тут об'єднання вони будуть носити різний характер, і різні вищі навчальні заклади будуть об'єднуватися, тому що кожен має свою специфіку, кожен має свій набір напрямів підготовки, спеціальностей і таке інше. Єдине, я хочу сказати, що тут з боку міністерства ніяких таких насильницьких дій не буде. І ми об'єднання неминуче, тому що цей рік засвідчив те, що є успішні вищі навчальні заклади, про які ми говорили.
Але об'єднання неминуче.
І в першу чергу це є державні вищі навчальні заклади, тому що вотум довіри абітурієнтів саме до кращих вищих навчальних закладів. А аутсайдери, ну, їм треба думати, з ким об'єднуватися, на яких умовах об'єднуватися і таке інше.
І що робити? Я зрозуміла.
Але це неминуче.
Пане Миколо, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Гарного дня, доброго ранку. Приєднуюсь до ваших привітань. Я нагадаю, ми спілкувалися із Миколою Фоменком. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Будьте обізнаними і не перемикайте.